Слава Ісусу Христу! Пише до вас постійний слухач Ярослав із Сколівщини. Поясніть, будь ласка, одинадцятий розділ з книги Левіт про свинину і зайчатину. Вроді Ісус Христос не відміняв це. Дякую. <laughs> Да, це така тема. На, на цій темі спіткаються дуже багато людей. <clears throat> Треба брати, може хтось не знає, я вам розкажу. Е, Книга Біблія, Старий Завіт, книга Левіт, одинадцятий розділ. Про що пише, про що пише цей е, розділ? Це є Господь промовляє до Мойсея і Арона і дає припис, що можна їсти, що не можна їсти. Тут йде конкретний перепис. Я не буду все читати, але щоб ви зрозуміли. Промовляйте до синів Ізраїля, кажучи, оце звірина, яку що будете їсти зо всієї худоби, що на землі. Кожну з худоби, що має розділені копита і що має копита роздвоєні е, розривом, що жує жуйку і буде їсти. Будете їсти. Тільки цього не будете їсти із тих, що жують жуйку, із тих, що мають розділені копита, верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає. Нечистий він для вас. І тушканчика, бо він жує жуйку і не має розділених копит, нечистий він для вас. Зайця, бо він жує жуйку та не має розділених копит, нечистий для вас. І свині не будете їсти, і ратиці вона має, і роздвоєні, і з розривом, але жуйку не жує, нечиста вона для вас. І так далі. Він там описує всіх, і рибу, всяку, що, що, має, що не має луски і не має плавників, не будеш їсти, вона нечиста для вас. І там все перечисляє, перечисляє. Щоб багато не говорити, беремо самий початок. І Господь промовив уважно до Мойсея і до Арона. Слухайте далі. Промовляйте до Ізраїлевих синів. Чуєте? До Ізраїлевих синів. Тобто це було припис Ізраїлю, народові, який мешкав у відповідних обставинах. І в ті часи, розумієте, не було таких, не було антибіотиків, не було лікарств. І всі оці тварини, вони були носіями інфекцій тяжких, розумієте? Свинина, наприклад, а? А євреї, вони жили в таких, ну, не так, як в наш клімат, у нас є помірний клімат, так? А там, там температура висока, дуже тепло, і все портиться скоро. І для того, щоб цей народ не вимер повністю, Він приписує це іменно для євреїв. Розумієте, навіть, навіть так скажемо, навіть раби, яких вони мали, бо євреї хоч були рабами, але вони мали ті рабів також. І вони, якщо мали рабів, то рабів це не стосувалося. Це стосувалося тільки євреїв. І е, згадайте Петра, якому було видіння, з неба опускалася простинь, така що на чотири кінці, і там було купа всякої їжі, тої, що був заборонив Мойсей. Гади всякі, всяке то, що було заборонено, і каже голос йому: бери і їж. І Петро каже: повік не буду їсти, не буду це їсти. І голос каже йому, що Господь очистив, не маєш права впиратися. Що Господь очистив, то і чисте. І потім говорить Ісус Христос, що каже, не те, що входить в людину, осквернює, а те, що з нею виходить. Тобто Господь не, не каже, що є проблеми з їдою, то, що ти їсте, але то, що з цього рота йде назад. Ну, не то, що ти там е, <laughs> тебе нудить, але я маю на увазі, що виходить із серця, каже Господь, то, що ви говорите, оце тебе осквернює. А то, що ти їш, не є проблема. А згадайте, коли він говорить про того, коли ти прийшов до брата свого, він тобі накрив стіл і дав тобі їсти, а ти е, не їш там того, так? І якщо каже апостол Павло, їжа мене спокусить, або я буду причиною спокуси для свого брата, то повік не буду їсти м'яса. Не треба казати, наприклад, з тої сторони, що тобі накрили їсти, ти кажеш, я то не їм, бо то піст ненький, чи ще щось там, не буду там вихвалятися. Тобто їду не робіть предметом спору. І от оцей одинадцятий розділ треба так розглядати, що це є припис, розумієте правильно, для Ізраїля, для синів Ізраїля, не для нас. Ми маємо свої закони, свої... Це. Ні одна держава не має кошерних страв. Євреї мають до сьогодні. І це їхні, їхні, їхня культура. Це, це, це не то, що це є добре, чи це є зле. Це їхнє. Це їхнє, все. Не обов'язково треба, що, що має бути в світі, це добре чи зле. Добре кому? Розумієте? Якщо їм, їм добре. Слава Богу. Хтось виконує, хтось не виконує. Їхня справа. Ми маємо своє.
Нащо мені <clears throat> чуже під лісом, як я маю своє під носом? Нащо? Тому правильно розумійте Писання, бо Біблію самому читати можна, але <laughs> проповідувати самому не треба. Мусите йти до священника, порадитися. Отак, як ви робите. Молодці, добре, даєте запитання, це є дуже добре. <clears throat> І це ще є свідчення того, що, бачите, самому Святе Письмо не треба читати. Я вам пораджу, що купіть собі Біблію для молоді, Біблію для юного читача, ну, ілюстровану бажано, так? Там написано не біблійний текст, так як написано було Святе Письмо, там Старого Завіту, Нового, а просто біблійна історія. Як Бог творив світ, там все намальовано, гарно, щоб у вас була уява і хронологія від створення світу і далі про ту історію спасіння. Для вас то буде корисніше. А коли хочете займатися теологією, поступайте в інститут, поступайте в духовну семінарію, а як ні, то тоді йдете до священника з книжкою і кажете: отець, давайте поговоримо. Отець кладе чайник, варить каву і, і ми розбираємо якусь там главу із Святого Письма.